Росія може вдарити по Україні експериментальною ракетою «Орєшнік» уже на вихідних. Про це повідомляє видання Financial Times. Журналісти посилаються на свою розмову із представником Ради національної безпеки США, який захотів залишитися анонімним, але зазначив, що Москва хоче використати цю зброю для залякування як України, так і її прихильників. Однак «Орєшнік», цитую, все ще не змінює правила гри на полі бою. Американський чиновник також наголосив, що йдеться про експериментальну ракету, яких в країни-агресорки є лише кілька екземплярів. Такі повідомлення про можливу атаку «Орєшніком» з'являються в медіапросторі вже не вперше. Цього тижня про можливість удару заявляли також у Пентагоні, але не назвавши точної дати. Про зростання загроз від російських дронів і ракет вже кілька разів попереджало і американське посольство в Києві. Нагадаю, вперше Росія атакувала нашу державу експериментальною балістичною ракетою «Орєшнік» під час масованого обстрілу двадцять першого листопада. Тоді удар припав на Дніпро. Новий пакет озброєння та обладнання. Держсекретар США Ентоні Блінкен напередодні повідомив, що Вашингтон готовий передати Україні боєприпаси для хаймарсів, артилерійські снаряди, безпілотники, джавеліни, засоби хімічного захисту та біологічної, радіологічної та ядерної захисту від цих видів зброї та багато іншого. Загалом цей пакет допомогли Допомоги коштуватиме півмільярда доларів. Ще чотириста сорок мільйонів американська сторона виділяє на підтримку української економіки. Ці гроші підуть на сільськогосподарський сектор, транспортну систему, інфраструктуру та логістику, а також на модернізацію пунктів перетину з Є С, портів на Чорному морі та на Дунаї і оновлення залізничних ділянок у прикордонних регіонах. Формат завершення війни і створення європейської миротворчої місії в Україні можуть стати темою обговорення між президентом Зеленським і європейськими лідерами вже наступного тижня. Про це із посиланням на п'ятьох поінформованих співрозмовників пише видання «Політико». За їхніми даними, розмова може відбутися у Брюсселі вісімнадцятого грудня. Там зберуться президент України, генсек НАТО та європейські лідери. Говоритимуть про формати завершення війни та потенційну європейську миротворчу місію, яка може стати запобіжником від нового нападу Росії. Раніше Радіо Свобода з посиланням на власні джерела повідомило, що питання розміщення миротворчої місії на території України в разі припинення бойових дій на обговорення на саміті у Брюсселі може винести президент Франції. Дискусія про завершення війни і миротворчу місію триває на тлі обрання президентом США Дональда Трампа, який неодноразово заявляв про бажання війну зупинити, а Європу закликав зіграти активну роль у майбутній угоді про припинення бойових дій.